Із жовтим капелюхом та великою усмішкою. Із паперових деталей учні третього класу складають казкового героя.
Він добрий, доброчесний, добродушний.
Це людина, яка вічлива, поважна до людей інших.
У серце персонажа вкладають найкращі людські якості.
Який ще має бути?
Чесний.
Чесний. Дітки, погоджуємося з Сергійком? Так.
Нікому не відкривати чужі секрети. Треба співчувати друзі, бути чемним, веселим, милосердним, лю... людяним.
Урок, наче гра, має виховувати чесноти в дітей.
Вони вчаться поважати один одного, вони вчаться чути, поважати думку, бути толерантним. Їм більш зрозуміло у вигляді гри ось такі, ну, досить складні дорослі речі пояснювати.
А це вже справжні інтелектуальні змагання у дев'ятому класі. Визначають, хто більше обізнаний у питанні доброчесності.
На думку моєї команди, доброчесність базується на відповідальності, гарному ставленні до своїх близьких та на добрі і чесності.
Такі заняття не в новинку для учнів, адже в квітні їхня гімназія стала хабом доброчесності. Це частина проєкту «Прозора школа».
Вони е, розширюють наш кругозір. Ми можемо дізнатися якусь нову інформацію навіть з помилками. Коли ми дізнаємось правильну відповідь, ми можемо дізнатися нову інформацію.
Долучають до змагань і батьків та вчителів інших шкіл.
Ми проводимо їм вебінари, тренінги, семінари, вчимо, як правильно впроваджувати питання антикорупції та доброчесності.
На один з таких тренінгів до Вінниці запросили освітнього омбудсмена. Разом з керівниками місцевих шкіл обговорили, як побудувати прозоре освітнє середовище.
Багато що може зробити вчитель, заклад освіти, громада, держава. І оце розуміння, що будь-яка проблема, в тому числі проблема доброчесності, вирішується не точковими зусиллями, а вирішується дуже великим системним, розгалуженим і довготривалим впливом з різних рівнів.
Від старту роботи хабу доброчесності дружніми до двадцять четвертої гімназії стали тридцять три вінницьких та одна британська школа.
Якщо ми хочемо побудувати правове, правову державу, в якій будуть жити громадяни, які будуть поважати закон і відповідати, і діяти відповідно до всіх норм закону, починати це треба навіть, на мою думку, не з школи, а навіть із садочка. Тому що дітей з самого раннього віку потрібно вчити доброчесності.
Загалом в Україні сто сімдесят п'ять шкіл долучилися до проєкту «Прозора школа». І у Вінницькій громаді їх найбільше.